Травня Володимир Зеленський був з візитом у Нідерландах. І після цього відвідав ще й Міжнародний кримінальний суд у Гаазі. Власне, цей суд видав ордер на арешт Путіна у березні, і Путіна чекає трибунал у випадку, якщо його заарештують. І ось в мене таке питання: як ви бачите перспективи притягнення Путіна до трибуналу?
Ну, Путіна ні, я думаю, що його просто приб'ють до цього часу. Як я скептично ставлюся до перспектив притягнення до відповідальності вищих посадових осіб, як і військових. Скажу вам чому. Проблема цього суду буде в забезпеченні явки. Як будуть забезпечені ці злочинці? Тому що я сумніваюся, що росіяни будуть когось видавати. А, сумніваюся, що вони видадуть цих самих офіцерів, які давали накази на знищення мирного населення, артилеристів, які обстрілювали цивільні об'єкти, програмістів, які програмували ракети, які били по Україні. Тому ми повинні, знаєте, не, не займати актив, пасивну, в цьому випадку Україна не повинна займати пасивну позицію, ми займати повинні активну позицію, як займав Ізраїль стосовно нацистських, е, е, нацистських е, злочинців. Е, вони самі шукали, знаходили, кого не могли привести до Ізраїлю, тих просто знищували. Е, Україна повинна розуміти, що тільки Україна може зараз здійснювати справедливість. Тому що, ну дивіться, от для прикладу той самий суд в Гаазі стосовно ем ейч сімнадцять. Ну, винесли вирок, ну, визнали там декілька громадян а, винуватими, в тому числі цього Стрелкова. І риторичне українське питання, і що? Ну, не видає Росія Стрелкова, не, не видасть, так і інших вона не видасть. У мене великі сумніви стосовно цього, і ми не повинні сподіватися на якісь там суди. Навіть, дивіться, навіть та Сербія, яка знаходилась під тиском, в тому числі міжнародного співтовариства, не мала ядерної зброї, нафти і так далі, вона десять років переховувала, наприклад, Радована Караджича, який був е- катом е- от, в Боснії та Герцеговині. Тому, е- тому в даному випадку, ну, у мене сумніви, Україна повинна брати лідерство в цьому питанні.